Ти маєш право продовжити освіту після садочка в школі. І сьогодні поговоримо про твої обов'язки школяра. Що ти повинен робити? Старанно вчитися, піклуватися про своє здоров'я, берегти природу, дотримуватися норм поведінки, посильно фізично працювати, дотримуватись правил дорожнього руху, піклуватися про членів своєї родини, поважати старших. Це все є твої обов'язки, як дошкільника, так і школяра. Обговоримо більш детально. Навчатися потрібно для того, щоб стати досвідченою людиною. Вічливе спілкування потрібне для дружніх стосунків у колективі з однолітками і старшими людьми. Відпочивати необхідно нашому організму, щоб відновити свої сили. Дотримуватись чистоти і порядку корисно для здоров'я і оточення. Поважати старших – це завжди було у шані, шанобливе ставлення до людей похилого і старшого віку – це дуже добре. Піклуватися про інших, надаючи піклування іншим, ти допомагаєш не тільки їм, але й собі. З тобою хочуть товаришувати і тебе будуть вважати надійною людиною. Ось такі невеликі обов'язки допоможуть тобі стати гарним учнем, ввічливою, вихованою людиною. Тож пам'ятай, ти маєш не тільки права, але й обов'язки. Розкажи про обов'язки майбутніх школярів своїм друзям.